Ексклюзив Redmi Note чотирнадцять S з пам'яттю бомбічної. Реально ексклюзив. дванадцять оперативи, п'ятсот дванадцять внутрішньої пам'яті. Потужна камера двісті мегапікселів. Потужний процесор більш-менш MediaTek дев'яносто дев'ять Ultra. Король помер, да здравствует новий король. Реально це нова зміна Redmi Note тринадцять Pro чотири G. До речі, камера потужніша, ніж Redmi Note чотирнадцять Pro чотири G. Він знімає відео чотири К. Розпаковочка. Дуже цікава моделька. Її реально на ринку України пару десятків є. Чому? Тому що навкруги продають цю модель Note чотирнадцять S. Мало того, що без блока живлення, а він тут повинен бути шістдесят сім ват, а у нас він є. Не треба його докуповувати, платити дурні гроші. От. І тут ще у нас таке пам'ять. І в основному на ринку у нас продають вісім двісті п'ятдесят шість, а тут дванадцять п'ятсот дванадцять, камера двісті мегапікселів, потужна камера, AMOLED сто двадцять герцовий екран, MediaTek дев'яносто дев'ять, красавчик. І ще раз нагадую, шістдесят сім ват блок живлення в комплекті, хлопці, дівчата, дванадцять п'ятсот дванадцять. Продають тільки у нас вісім двісті п'ятдесят шість, а вісім двісті п'ятдесят шість у нас теж є. От вони, молодші братики, вісім двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят шість. І в них теж у нас є блок живлення. І ціна зараз знижена, реальна ціна знижена. О, до речі, дешевше на цілу тисячу гривень, як коштує Redmi Note чотирнадцять Pro чотири G. І потужніше, ніж Redmi Note чотирнадцять Pro чотири G. Спішіть до нас. Підписникам велика-велика знижка.